Доброго дня! Сьогодні дуже корисне відео. Я вам дам повну інструкцію, як правильно перегнати брагу на спирт-сирець. Сьогодні у нас цукрова брага, яку ми збродили дріжджами первак. Отака маленька пачечка, вона розрахована на шість кілограмів цукру, тобто ми додали шість кілограмів цукру, додали двадцять дві літри води і додали оту пачечку первака. Пройшло чотири дня, от сьогодні четвертий день, і вона практично вже готова. Не, не просто ми догадуємося, чи вона готова. Ми беремо такий прибор, як цукромір. І ви просто е, рекомендую вам його собі придбати, він коштує там сто гривень на сьогоднішній день. І коли ви опускаєте отакий прибор в брагу, коли він показав нуль, от він показав нуль вже у нас, бачите? Значить, брага повністю відіграла вже. Тобто вона готова, щоб її перегнати. Сьогодні ми будемо використовувати куб тридцять п'ять літрів, тому що нам більшого не треба, іменно двадцять дві літри води. Ми зараз залиємо сюди, закриємо кришкою і треба буде поставити правильну конфігурацію апаратури. Зараз я це зроблю і ми продовжимо. І ось дивіться, яка конфігурація апарата в нас для перегонки браги в спирт-сирець. Ми на куб ставимо діоптер, дуже інформативно. Ми бачимо, що твориться. Якщо, допустимо, зернова брага, деколи вона е, піниться, піднімається піна. І в діоптрі зразу видно. Ми собі зможемо дати потужність зменшити, і піна в нас в відбір не піде. Ми ще для е, такої більшої гарантії ставимо на діоптер царго п'ятдесят сантиметрів. Навіть якщо ми тут трошки про, десь провтикаємо, то піна, поки підніметься на, на висоту пів метра, ми вспіємо вже зменшити потужність і вона у нас в відбір не піде. Тут ми ставимо такий та якби відвід в виді трикутника. Ми зараз всі бражні колони наші комплектуємо іменно такою, таким відводом. Тут стоїть джин-кошик, якщо потрібно, ми напитуємо. Коли ми переганяємо брагу, ми кошик витягуємо. Бачите, зверху стоїть заглушка. Ще один відвід простий, ну, такий холодильник потужний і носик з зв'язком з атмосферою обов'язково. На холодильник ми подаємо воду знизу, вода піднімається вверх, і зверху вона виходить в каналізацію. Ми собі так деколи ще ставимо таку приблуду. Бачите, тут голковий кран, пластик, і ставимо крапельник такий великий. Ми бачимо, яка потужність води йде. Тобто ми собі тим голковим краном можемо спокійно відрегулювати іменно ту, той напір води, який потрібний. Тому що вода зараз платна і витрачати лишні, лишню воду не потрібно.
Далі ми беремо якусь ємкість, і в ту ємкість ми обов'язково включаємо папугу. Папуга дуже інформативна, тому що ми женемо, поки нам ареометр нуль сорок не покаже нуль. От бачите, він нам зараз показує там шість градусів міцності, вже трошки натекло, от бачите, скільки з того замісу. Я ще потім вам скажу і покажу навіть, скільки ми взяли з тої одної пачки шість кілограм цукру, скільки в нас вийшло спирту серця і яка міцність його. Коли ви доженете до нуля, ви тоді та якби заберете весь спирт, який набродила брага. І це тільки от такий правильний варіант. Ніколи не зупиняйтеся, допустимо, там на п'ять, чи на шість, чи на десять е, е, градусах міцності. Тому що є люди, які рекомендують на десяти градусах зупинятися. Це є дуже неправильно, тому що ви практично брагу виливаєте спиртом в каналізацію. Ми і так, і так оцей спирт-сирець будемо ще раз переганяти. І вже з нього будемо одержувати, допустимо, чи ароматний дистилят, чи чистий спирт, залежить, з чого ви робили брагу. І на цю конфігурацію також зверніть увагу, це є самий такий надійний, самий в нас він самий правильний варіант вважається. Тому що тут ми бачимо, тут в нас забезпечення, що піна не піде, такий мощний холодильник і так далі, і так далі. Тобто все тут ми включили так, що воно все правильно і все працює. Ще зупинюся пізніше на кількості продукту, який ми отримали, і вже відео будемо закінчувати. І от дивіться, коли ареометр показав нуль, бачите, ми відключаємо нагрів, тобто витягуємо з розетки тен, чи там у вас, наприклад, газ, то ви можете, і виключаємо воду. І зараз я покажу, скільки ми отримали продукту. І так, дивіться, що в нас вийшло. В нас вийшло, що ми взяли, тут п'ять літрів є, бачите, і тут є півтора літра. Тобто ми взяли шість з половиною літра спирта серця, е, майже тридцять градусів. От коли ви відженете брагу до нуля, у вас вийде спирт сирець тридцять-тридцять п'ять градусів. От ви маєте на то звертати увагу. Ну, він може бути навіть від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. От приблизно так. Тобто вам не треба розбавляти водою той спирт сирець. Ви просто його е, заливаєте в куб і робите другу перегонку. Ось така ситуація по е, перегонці браги на спирт сирець.